Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Лідія Поліщук мешкає з чоловіком у власному будинку у Колоденці. Коли була у центрі міста, до жінки підійшов хлопець, який роздавав листівки. Запропонував свої послуги по встановленню металопластикових виробів. Рівнянка погодилась, адже молодик пообіцяв хорошу знижку. Вирішила замовити вхідні та балконні двері. Вже незабаром до їхнього будинку приїхали чоловіки брати заміри.
Прийшов замірник, який заміряв, от, записав все і пішов далі. От, потім стали нам дзвінки, от, що потрібно гроші заплатити вісімдесят відсотків. Ми заплатили чотири тисячі сімсот.
Ціна двох дверей становила трохи більше п'яти тисяч гривень. Виконавці наполягали, аби люди сплатили все до кінця, інакше своє замовлення не отримають. Втім, пенсіонери не поспішали цього робити.
Можна поцікавитися долею замовлення. Коли е, знайшли представника заводу, от, і запитали, чи наш, е, наше замовлення є на заводі, то Іра Пікарська, представник Рівненського регіону від заводу «Стеко», сказала, що нічого такого і близько немає. І воно навіть замовлення це не проплачено. От, і ми зрозуміли, що ми тоді в руках шахраїв.
З Людмилою Порейко сталася майже аналогічна ситуація. Жінка зустріла шахраїв на ринку, взяла у них листівку з рекламою і замовила балконні двері та вікно. Заплатила вісімдесят відсотків передплати, а це три з половиною тисячі гривень. Ціна виробу складала на дев'ятсот гривень більше.
чотири чотириста замовлення. І то вони мені сказали, що це двадцятипроцентна знижка завод їм дає, бо так воно коштує п'ять п'ятсот.
Скільки ви їм заплатили?
три тисячі п'ятсот двадцять гривень.
Щоправда, рівнянка не перевіряла, чи є її замовлення на заводі-виробнику. Чекала до останнього. У день, коли у її квартирі мали встановлювати новий виріб, ніхто не прийшов.
Дзвоню, дзвоню, вже майже після трьох дня, думаю, чому ж не їдуть. Ні один телефон, який вони мені дали, не відповідав.
Дана фірма знаходиться за адресою Київська, сорок чотири у Рівному. Щоправда, нині від неї і слід простих. Вивіски немає, двері зачинені з обох боків.
Її немає.
А де?
Не знаю. Вони були там. Прямо. Їх уже немає.
А вже давно немає?
Ну, більше місяця.
Власниця кафе, яке знаходиться над цим приміщенням, здавала дану кімнату шахраям в оренду. Щоправда, тоді ще жінка не знала, хто ці люди.
Зразу кажу, я ж то люди мої милі, я ж не маю відношення, я тільки від... Ну вони були такі хитрі хлопчата, молоді, аби в житті не подумали, що вони таким займаються.
А довго вони там функціонували?
Дві, два місяці. Вони тільки появлялися тільки на ніч.
Появлялись на ніч і собі раз, і все, і смивались. Вони десь вони працювали по областях, надурювали людей. Люди ж в нас же довірчиві.
І додає, жертв даних зловмисників чимало. Постійно до них приходять люди і питають, де ділася фірма. Є припущення, що зловмисники присвоїли собі півмільйона гривень.
Вони людей нагріли на півмільйона люд- гривень.
Це вам точно відомо?
Да, мені сто процентів відомо. Дуже багато, дуже багато приходило, в основному пенсіонери.
Ошукані люди вже оббивають поріг міськвідділу міліції, але поки їх там нічим не можуть втішити.
Ми написали заяву в міліцію. Ну, поки вже скоро буде місяць, результату поки ніякого немає. Не знаю, чим воно це все буде, ну будемо ходити.
У міліції з даним фактом слідство ведеться. Поки у міськвідділ звернулись п'ятнадцять потерпілих. Загальна сума завданого їм збитку становить п'ятдесят тисяч гривень. До злочину причетні кілька мешканців Кіровоградської області віком до двадцяти п'яти років. Вони певний час винаймали житло у Рівному. Але де зараз, ніхто не знає.
Осіб встановлено, але за місцем їхньої реєстрації, тобто на даний момент їх немає. В Рівненський міський відділ звернулося п'ятнадцять заявників нашої області з приводу вчинення щодо них шахрайських дій, а саме заволодіння їхніми коштами під приводом виготовлення металопластикових конструкцій. От. Загальна сума завданої майнової шкоди становить порядка п'ятдесят тисяч гривень.
Втім, ця сума збитку є попередньою, вважають правоохоронці, адже припускають, що жертв фірми на Київській сорок чотири може бути набагато більше. Ще не всі звернулись до міліції.
Є припущено багато більше, от, ну, але ми зараз з цим працюємо, встановленням ще заявників, які були потерпілими по, від даних людей.
І додає, якщо шахраїв знайдуть, справу вже за місяць передадуть до суду. Щоправда, інше питання, чи компенсують дані люди збитки потерпілим. Юристи вважають, це майже нереально.
Якщо буде доказано, що це було шахрайство, але це ще теж треба, щоб правоохоронці доказали. Якщо вони це докажуть, і суд прийме, винесе вирок, там, засудить їх до певного строку якогось. А якщо немає з чого стягувати, то з чого стягнуть? Ні з чого. Тобто, якщо вони десь офіційно працевлаштовані, можуть зарплати вираховувати. Якщо є майно, можуть майно продати, відповідно, за рахунок проданого майна відшкодування дати. Якщо людину засудять, і вона, наприклад, буде працювати, перебуваючи в місцях позбавлення волі, тобто там на якихось певних роботах, там на станку буде стояти, ще щось, буде шити там і так далі, ну, по-різному ж буває, то з тих е, заробітків якусь певну частку можуть вираховувати, але, повірте, це такі копійки, що насправді дуже складно чогось добитися.
Тому на майбутнє правозахисники дають кілька порад рівненчанам, аби вони не потрапили у таку халепу.
Брали гроші наперед. А чому наперед? Привозять, по факту заплатити. Вибачте, краще переплатити якісь там е, певні кошти, але по факту привезли, Встановили, заплатили. А платити наперед – це дуже ризиковано, коли фірма є неперевіреною або особи є неперевіреними, бо насправді шахраїв дуже багато.
Ці слова постраждалі, звісно, візьмуть до уваги, але зараз вони хочуть бути почутими і просять слідство докласти зусиль у розкритті даного злочину. Адже кілька тисяч втрачених гривень для кожного з них вагомі гроші.
Це для мене, звісно, великі гроші, тому що я маю на утриманні неповнолітнього сина. Отримую шістсот сорок три гривні на дитину. Зараз поки що тимчасово безробітна.
Зважаючи на те, що зараз пенсія невелика, то це для нас це, ну, багато великий ущерб, звісно.